Привіт! Як так вийшло, що стейблкоін U S D Coin впав від одного долара до вісімдесяти семи центів? Вчора, або якщо бути точним, десятого березня приблизно в третій годині дня, я опублікував новину в Твіттері про те, що криптобанк Silvergate оголосив про закриття. Компанія оголосила про закриття своєї діяльності та ліквідацію банківського підрозділу. І після такої новини її акції просіли на вісімдесят сім відсотків від початку року. Але що ж сталося із U S D Coin? Цей банк є одним із шести банківських партнерів, які використовуються для управління частиною у двадцять п'ять відсотків готівкових ресурсів U S D Coin. Відповідно, банкрутство цієї компанії так повпливало на ціну U S D Coin. Також і вплив ринку відчув такий стейблкоін, як D A I. В свою ж чергу U S D Coin славиться тим, що він підкріплений фізичним доларом. А тепер уяви собі, що може статись із тими стейблкоїнами, які не підкріплені фізичним доларом. До прикладу, U S D T. А для того, щоб уникнути суттєвого впливу на твій портфель від таких ситуацій, потрібно його диверсифікувати. Я ж бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!